Доброго раночку. От приїхала на дачу і перше, чим приступати до роботи, хочу просто випустити отой пар, який у мене з'явився, коли я виходила з квартири. Якби я сьогодні трошки пізніше вирішила поїхати на дачу і чую, що в під'їзді вже шурхотить. Ну, більше всього, що моя сусідка. І я не хотіла з нею ссоритися, не хотіла навіть це казати, що для чого вона мені лє от під вікна і сипе сміття. Думаю, я хочу день почати якби, з позитива якось. Мені ж працювати ще фізично. Виходжу, вона там щось уже біля поїлочки для собаки. Щось там, ну, коротше, чи наливає воду, чи що, ну, нахиляна. Ага, я поздоровкалася. Повертаю голову, бачу, що, ну, налито опять на мою сторону. І я, ну, не витримала. Кажу, для чого ви оце кидаєте сміття, виливаєте незрозуміло, що на мою сторону. Я поливаю цвіточки. Там ну, трішечки росте цього лілейника. Ну, він не хоче там рости, бо там тінь. Там треба просто ті вишеньки повикопувати. Я так планую, я їх повикопую і перенесу їх на дачу. Якби я не хочу їх зрубувати, спилювати і викидати. Ну, що я буду їй розповідати це все? Вона мені почала там щось склоняти до думки, що це територія біля вікон першого етажа. Вона, типу, це не тільки моя територія, а це територія всього дому. Я згодна. Ну, щось у кожному домі за цією територією ухажує квартира, вікна якої саме виходять ну, на цю частину діляночки. Її діляночка із тильної сторони будинку. Ну от хай туди йде, хай там поливає цвіточки. І якщо я туди почну лізти, я наперед розумію, що вона почне мені щось говорити. А я, значить, не маю права, бо я же тут і живу то не так давно. Розумієте? Цей. І там ми були посадили розу. О, вона мені почала, що ви навіть ні разу її не полили. Поливала я. Я кажу, а ви ж взяли і обдерли кору для чогось. Я обдерла кору, вона почала. Ну, кажу, я ж наблюдаю, ну я все ж бачу. Це. І чим ви поливали, ну я це вже не кажу. Ну, я сама собі думаю, чим ви її поливали, я не знаю. В кінці кінців вона не прийнялася, та роза. О. Потім я стала вже йти, Чую, що вона комусь по телефону жалується, аж через вікно чуть. Їй так це взбунтувало, вона так розсердилася, що. Ну, а я не сердюся. Я вже це наблюдаю не перший рік. І я не сердюся, я должна скривати оце все, щоб їх не розстраювати. Як оце будь? А? Щоб їм не було больно. А то, що мені, скільки вже я наблюдаю, і якби що це воно, їхня позиція така, вона не з користолюбивої якоїсь метою. Я теж в це не вірю, тому що якби от у під'їзді в нас, у під'їзді є проблеми, в підвалі є проблеми, криша є. Оце їх не цікавить, розумієте? От вони тільки оцю мою територію, що біля вікон, от вони її хочуть, коротше, обгадить, щоб мене, коротше, придавити уже психологічно до кінця, щоб я взяла і надумала продавати цю квартиру. Розумієте? Оце така позиція у сусідів. Оце такі сусіди, оце війна, а в них одне в голові, в них, ну, вони своє гонять, як вони до війни гнали, вони і після війни. Їх не цікава думка сусіда. І головне, що сусід платить от за комуналку, за все платить, дом оплачується, якби дом функціонує, їм це зараз выгодно. Настане та минута, виїдять отакого одного сусіда, другого сусіда. Якби квартири ж, понятно, що вони будуть йти по зниженій ціні. І все, і дом у їхніх руках. І все, вони думають, що вони самі умні. Оце тако.